Добрий день! А зараз приділимо трохи часу захоплюючим вправам з нейрогімнастики та когнітивної стимуляції. Після успішного опанування попередніх вправ щодо набору пальцями чисел зі звичайного циферблату годинника, переходимо на новий рівень захоплюючого опанування набору літер, що дуже корисно в роботі та часу дозвілля з дисплеями Брайлі. Таким чином, добра новина, якщо ми прибираємо брайлівський знак, який вказував нам на числову інформацію, то отримуємо літери української рідної абетки, того ж циферблату годинника. Ось як це працює. Починаємо з першої години і отримуємо першу брайлівську крапку, за яку відповідає лівої руки вказівний палець. І з'являється літера А. Щоб краще запам'ятати, уявимо соковитий ананас, що надає нам силу. Таким чином, на нашому годиннику з'являється перша літера А – ананас. Прослухаємо уважно та відтворимо рух вказівним пальцем лівої руки, слідкуючи за звуком інструменту. Друга година без знаку, що вказував на число, перетворюється на першу та другу брайлівські крапки. І отримуємо літеру Б. Це лівої руки вказівний палець і послідовний легенький рух середнім пальцем тієї ж руки. Уявимо собі смачний банан на нашому веселому годиннику поряд з другою літерою Б – банан. Прослухаємо уважно музичний звук та повторимо рух вказівним пальцем та середнім пальцем лівої руки, слідкуючи за звуком інструменту. Третя година без знаку, що вказував на число, перетворюється на першу та четверту брайлівські крапки і отримуємо літеру С. Це лівої руки вказівний палець та правої руки вказівний палець послідовно відбивають ритм. Уявимо собі запашний стиглий цитрус поряд з літерою С. Зараз прослухаємо уважно музичний звук та повторимо рух вказівними пальцями лівої руки, а потім правої руки, слідкуючи за ритмом звуку інструменту. Четверта година без знаку, що вказував на число, перетворюється на першу, четверту та п'яту брайлівські крапки і отримуємо літеру Д, де лівої руки вказівний палець та правої руки вказівний палець і середній палець відбивають ритм. Уявимо собі віковий дуб із прохолодним затінком поряд з літерою Д. Прослухаємо уважно музичний звук та повторимо ритм вказівними пальцями лівої та правої руки і завершуючи середнім пальцем правої руки в такт ритму звуку інструменту.
П'ята година без знаку, що вказував на число, перетворюється на першу та п'яту брайлівські крапки і отримуємо літеру Е. Тобто зараз відбивають ритм лівої руки вказівний палець та правої руки середній палець. Уявимо собі роботу екскаватору, що віртуозно укріплює наші береги рідної землі поряд із літерою Е. Прослухаємо уважно музичний звук та повторюємо знов вказівним пальцем лівої та правої руки середнім пальцем в такт ритму звучання. Шоста година без знаку, що вказував на число, перетворюється на першу, другу та четверту брайлівські крапки і отримуємо літеру F. Тобто відбиваємо ритм лівою рукою вказівним пальцем та середнім пальцем і правою рукою вказівним пальцем послідовно. Уявимо собі балансуючого на лівій нозі рожевого фламінго поряд із літерою F. Прослухаємо уважно цей музичний твір фламінго та повторимо ритм музичного інструменту знов вказівним пальцем і середнім пальцем лівої, а потім вказівним пальцем правої руки в такт ритму звучання. Сьома година без знаку, що вказував на число, перетворюється лише на першу, другу, четверту і п'яту брайлівські крапки. І отримуємо літеру Г. Тобто відбиваємо ритм лівою рукою вказівним пальцем і середнім пальцем, і правою рукою вказівним пальцем та середнім пальцем послідовно. Для кращого запам'ятовування уявимо собі годину гри на пурпурній гітарі поряд із літерою Г. Прослухаємо уважно музичний уривок і повторимо під ритм музичного інструменту рух вказівним пальцем і середнім пальцем лівої руки, а потім вказівним і середнім пальцем правої руки, такт ритму звучання. Восьма година без знаку, що вказував на число, перетворюється лише на першу, другу і п'яту брайлівські крапки. І отримуємо літеру Х. Тобто відбиваємо ритм лівою рукою вказівним пальцем та середнім пальцем і правою рукою середнім пальцем послідовно. Для кращого запам'ятовування уявімо собі теплу морську хвилю або запашний гарячий хліб поряд із літерою Х. Прослухаємо уважно музичний уривок та повторимо під ритм музичного інструменту рух вказівним пальцем і середнім пальцем лівої руки, а потім середнім пальцем правої руки в такт ритму звучання.
Дев'ята година без знаку, що вказував на число, перетворюється лише на другу, четверту брайлівські крапки і отримуємо літеру И. Тобто відбиваємо ритм лівою рукою середнім пальцем і правою рукою вказівним пальцем послідовно. Для кращого запам'ятовування уявимо собі фруктовий пікнік, де сервірували для вас ананаси, банани поряд із літерою И. Прослухаємо уважно музичний уривок та повторимо під ритм музичному інструменту рух середнім пальцем лівої руки, а потім вказівним пальцем правої руки в такт ритму звучання. Десята година без знаку, що вказував на число, перетворюється лише на дві літери дифтонгу А перша крапка та Ж друга, четверта та п'ята брайлівські крапки. Відбиваємо ритм лівою рукою вказівним пальцем, пауза, та лівою рукою середнім пальцем та правою рукою вказівним пальцем і середнім пальцем послідовно. Для кращого запам'ятовування уявимо собі, що поряд з ананасом попадали жолуді, та аж дух захватило від свіжості дня. Прослухаємо уважно музичний уривок та повторимо ритм вказівним пальцем лівої руки, пауза, середній палець лівої руки та вказівний та середні пальці правої руки. Ось так, відкинувши числовий брайлівський знак, що вказував саме на число на циферблаті, ми отримали літери, які склали нашу годину комп'ютерів. Літера К також відноситься до двокрапкових брайлівських знаків, а саме перша та третя брайлівські крапочки. Відбиваємо ритм лівою рукою вказівним та безіменними пальцями послідовно. Ось така година комп'ютерів у нас поряд з літерою К. Прослухаємо, як звучить ця літера К, та повторимо ритм для лівої руки вказівним пальцем та безіменним пальцем послідовно. Щоб відпрацювати рух безіменним пальцем або третю брайлівську крапку, то запам'ятаємо, як набирається на дисплеї апостроф, з яким ми вірно напишемо слово «комп'ютер». І так, третя брайлівська крапка відповідає за апостроф в українській мові. Прослухаємо цей ліричний звук. Наступні вправи стосуються усіх літер української абетки, які позначаються комбінаціями з трьох крапок Брайля. Щоб краще запам'ятати 7 літер, уявимо собі прислів'я, де літери є початковими з кожного слова, що складає це речення.
Єнот лишив м'яту сушитися, отак шукаючи узвіз. І знак оклику. Таким чином, наше наступне коло на годиннику Брайля складається з 7 літер та одного знаку оклику. Всі літери будуть великими, тому ми опануємо новий брайлівський знак, що вказує саме про велику літеру в українській мові. Пригадаємо число 3. Про це нам нагадує числовий знак, що сповіщає про число і саме число. Ліва рука, безіменний палець, що відповідає за крапочку 3, права рука вказівний, середній та безіменний пальці, що відповідають за крапочки 4, 5, 6. Потім ліва рука, вказівний палець та права рука, вказівний палець. Прослухаємо уважно та знов повторимо ритм нашої п'єси для числа 3. Пригадаємо літеру К, але вже з відмінністю, що вона велика. Цей символ позначається правою рукою вказівним та безіменними пальцями, що відповідають за крапочки 4 та 6. І саме літера К. Це крапочки 1 та 3, тобто ліва рука вказівний та безіменний пальці. Прослухаємо, як звучить музичний уривок великої літери К та повторимо ритм. Тепер переходимо до великих літер речення. Тепер замість 12 годин у нас стоїть літера Є, єнот. Це крапочка 4 та 6, тобто права рука вказівний та безіменний пальці, та крапочка 3, 4 і 5, тобто ліва рука безіменний палець та права рука вказівний та середній пальці. Прослухаємо нашу коротеньку п'єсу під назвою «Велика літера Є, єнот» та повторимо ритм. Наступна велика літера Л – слово «лишив». Це крапочки 4 та 6, тобто права рука вказівний та безіменний пальці і сама літера Л. Це брайлівські крапочки 1, 2, 3. А саме ліва рука вказівний, середній та безіменний пальці. Далі велика літера М зі слова «м'яту». Це крапочки 4 та 6, тобто права рука вказівний та безіменний пальці, що відповідають за знак великої літери. Та літера М, ліва рука 1 і 3, права рука 4. Прослухаємо п'єсу для великої літери М про м'яту та повторимо ритм: права рука вказівний та безіменний пальці, ліва рука вказівний та безіменний пальці, права рука вказівний палець послідовно.
Наступна велика літера С зі слова «сушитися». Це крапочки 4 та 6, тобто права рука, вказівний та безіменний пальці, що відповідають за знак великої літери. Та літера С, ліва рука 2 і 3, права рука 4. Прослухаємо п'єсу для великої літери С та повторимо ритм пальцями. І так, права рука вказівний та безіменний пальці, ліва рука середній безіменний пальці і права рука вказівний палець. Далі велика літера О зі слова «отак». Це крапочки 4 та 6, тобто права рука вказівний та безіменний пальці, що відповідають за знак великої літери. Та літера О, ліва рука 1 і 3, права 5. Прослухаємо п'єсу «Отак» для великої літери О та повторимо ритм пальцями. Отак, права рука вказівний та безіменний пальці, ліва рука вказівний та безіменний пальці і права рука середній палець. Наступна велика літера Ш зі слова «шукаючи». Це крапочки 4 та 6, тобто права рука вказівний та безіменний пальці, що відповідають за знак великої літери. Літера Ш, ліва рука 1 та права рука 5, 6. Прослухаємо п'єсу для великої літери Ш і повторимо ритм рухів пальцями. Права рука вказівний та безіменний пальці, ліва рука вказівний палець, права рука середній та безіменний пальці. Завершальна велика літера У зі слова «узвіз». Це крапочки 4 та 6, тобто права рука вказівний та безіменний пальці, що відповідають за знак великої літери. Літера У, ліва рука 1, 3, права рука 6. Прослухаємо п'єсу «Узвіз» для великої літери У і повторимо ритм рухів пальцями. Права рука вказівний та безіменний пальці, ліва рука вказівний і безіменний пальці, права рука безіменний палець. І завершальний знак із трьох брайлівських крапок – це знак оклику. Це ліва рука 2 і 3, права рука 5. Прослухаємо музичний уривок для знаку оклику та повторимо ритм лівою рукою середнім та безіменними пальцями і правою рукою середнім пальцем. Вітаємо! Ви опанували усі літери української абетки, що складаються з трьох брайлівських крапок. Пригадаємо це веселе речення. Єнот лишив м'яту сушитися, отак шукаючи узвіз. І знак оклику, де літери є початковими з кожного слова. Наступні вправи охоплюють літери з чотирьох брайлівських крапочок. Це 10 літер, які є початковими у кожному слові наступного речення.
Той їжачок приходить веселитися щодня, як ювелір робить нові запонки. Знов повторимо ритм набору числа 4. Ліва рука безіменний палець, що відповідає за крапочку 3, та права рука вказівний, середній та безіменний пальці, що відповідають за 4, 5, 6. Коротка пауза. Ліва рука вказівний палець, що відповідає за крапочку 1, і права рука вказівний та середній палець, що відповідають за четверту і п'яту крапочки. Прослухаємо знов музичну п'єсу для числа 4 і повторюємо знайомий ритм. А тепер повторимо набір літери маленької К. Це ліва рука вказівний та безіменний пальці, що відповідають за крапочки 1 і 3. Прослухаємо музичний уривок для маленької літери К. Крапочки. Перша літера з речення для літер, що складаються з чотирьох брайлівських крапочок, є літера Т зі слова «той». Це ліва рука, середній та безіменний пальці та права рука вказівний та середній пальці, тобто 2, 3, 4, 5 брайлівськими крапочками. Прослухаємо музичний уривок для літери Т і в такт ритму повторюємо рухи пальцями. Наступна літера Ї зі слова їжачок. Рухаємо лівою рукою вказівним пальцем та правою рукою вказівним, середнім та безіменним пальцями, що відповідають за 1, 4, 5, 6. Прослухаємо музичний уривок для літери Ї, їжачок. Далі літера П зі слова приходить. Рухаємо лівою рукою вказівним, середнім та безіменними пальцями, що відповідають за 1, 2, 3. А потім рухаємо правою рукою вказівним пальцем, що відповідає за 4. Прослухаємо музичний уривок для літери П зі слова приходить та повторюємо ритм рухів пальцями. Тепер літера В зі слова веселитися. Рухаємо лівою рукою середнім пальцем, що відповідає за другу брайлівську крапочку, та правою рукою вказівним, середнім та безіменним пальцями, що відповідають за 4, 5, 6. Прослухаємо музичний уривок для літери В зі слова веселитися та повторюємо ритм рухів пальців. Наступна літера Щ зі слова щодня. Ліва рука 1, 3, вказівний і безіменний пальці та права рука 4, 6, вказівний і безіменний пальці. Прослухаємо музичний уривок для літери Щ щодня та повторюємо послідовно елегантний ритм рухів пальців.
Далі літера Я зі слова «як». Рухаємо лівою рукою вказівним та середніми пальцями, що відповідають 1 і 2, та правою рукою вказівним та безіменними пальцями, що відповідають за 4, 6. Прослухаємо музичний уривок для літери Я та повторюємо послідовний ритм рухів пальцями. Наступна літера Ю зі слова «ювелір». Рухаємо лівою рукою вказівним та середнім пальцем, що відповідає за першу і другу крапочки, та правою рукою середнім та безіменним пальцями, що відповідають за п'яту і шосту крапочки. Прослухаємо музичний уривок для літери Ю зі слова «ювелір» та повторюємо ритм рухів пальцями. Далі літера Р зі слова «робить». Рухаємо лівою рукою вказівним, середнім та безіменним пальцями, що відповідають за 1, 2, 3, та правою рукою середнім пальцем, що відповідає за п'яту крапочку. Прослухаємо музичний уривок для літери Р зі слова «робить» та повторюємо енергійний ритм рухів пальцями. Наступна літера Н зі слова «нові». Ліва рука 1, 3, вказівний і безіменний пальці, та права рука 4, 5, вказівний і середній пальці. Прослухаємо музичний уривок для літери Н зі слова «нові» та повторюємо енергійний ритм рухів пальцями. І завершальна літера З зі слова «запонки». Ліва рука 1, 3, вказівний і безіменний пальці, та рухаємо правою рукою середнім та безіменним пальцями, що відповідають за п'яту і шосту брайлівські крапочки. Прослухаємо музичний уривок для літери З зі слова «запонки» та повторюємо енергійно ритм рухів пальцями. Вітаємо! Ви засвоїли ще 10 літер, які складаються з 4 крапочок Брайля. Це перші літери у словах з речення. Той їжачок приходить веселитися щодня, як ювелір робить нові запонки. Наступні вправи охоплюють літери з 5 брайлівських крапочок. Це 4 літери, які є початковими у кожному слові речення. Чудотворець Іоанн йде ґрунтувати. І одна літера прикінцева у слові чудотворець. Будь ласка, повторимо ритм набору числа 5. Числовий знак, ліва рука 3, права рука 4, 5, 6. Тепер саме число 5. Ліва рука вказівний палець, що відповідає за першу крапочку, та права рука середній палець, що відповідає за п'яту крапочку. Прослухаємо музичну п'єсу для числа 5 та повторимо знайомий ритм рухів пальців.
Пригадаємо велику літеру К зі слова крапки. Значок великої літери права рука, вказівний та безіменний пальці, де 4 і 6, відповідно, та літера К, ліва рука, вказівний і безіменний пальці, це 1, 3. Прослухаємо музичну п'єсу для великої літери К та повторимо ритм рухів пальців. Далі вивчимо велику літеру Ч зі слова чудотворець. Значок великої літери права рука, вказівний та безіменні пальці це 4, 6, та літера Ч, ліва рука 1, 2, 3 та права рука 4, 5. Прослухаємо музичну п'єсу для великої літери Ч та повторимо ритм рухів пальців. Прикінцева маленька літера у слові чудотворець м'який знак. Ліва рука 2, 3 та права рука 4, 5, 6. Прослухаємо музичну п'єсу для маленького м'якого знаку та повторимо ритм рухів пальців. Наступна велика літера І зі слова Іоанн. Значок великої літери права рука, вказівний та безіменний пальці це 4, 6, та літера І, ліва рука 1, 3 та права рука 4, 5, 6. Прослухаємо музичну п'єсу для великої літери І та повторимо ритм рухів пальців. Далі велика літера Й зі слова «йде». Значок великої літери права рука, вказівний та безіменний пальці це 4, 6, і саме літера Й, ліва рука 1, 2, 3 та права рука 4, 6. Прослухаємо музичну п'єсу для великої літери Й та повторимо ритм рухів пальців. І завершальна велика літера Г зі слова «ґрунтувати». Значок великої літери права рука, вказівний та безіменний пальці це 4, 6, і сама літера Г, ліва рука 1, 2, права рука 4, 5, 6. Прослухаємо музичну п'єсу для великої літери Г зі слова «ґрунтувати» та повторимо ритм рухів пальцями. Вітаємо! Ви опанували набір всієї української абетки.